Уже близько місяця Житомирський обласний центр крові критично потребує донорів усіх груп.
Такий більший дефіцит з'явився вже десь з Різдва, десь починаючи з середини грудня, коли почались ось ці святкові дні і погіршення погодних умов, люди почали менше йти до нас. Дуже не вистачає, так, тому що у нас є певний запас кожної групи крові, який має знаходитись на базі центру для того, щоб повністю забезпечувати потреби хоча б лікарень, да, ну, в першу чергу. І наразі цей запас критично низький.
Донором може стати повнолітня особа з вагою вище 50 кілограмів і яка не має протипоказань.
Є абсолютні і є тимчасові. Із абсолютних протипоказів це ті, хто взагалі не може бути донором. Це серйозні захворювання серцево-судинної системи, дихальної системи, серйозні неврологічні захворювання, перенесені в минулому інфаркти, інсульти, онкологія. Ось тимчасові протипокази – вагітність, 6 місяців після оперативних втручань, після татуювань.
Аби стати донором, потрібно прийти до центру крові з паспортом та зареєструватися.
Ви проходите перевірку рівня гемоглобіну і консультацію з лікарем. Уже лікар визначає наявність у вас протипоказів, чи все у вас добре, чи правильно ви підготувались до здачі. Тоді п'єте чай і піднімаєтесь в зал взяття крові.
Сьогодні вже вкотре донором став Євген Герасимчук. Розповідає, має четверту плюс групу крові та вважає, що важливо ділитися нею.
Я читав аккаунт центру крові в Threads, вони попросили після олів'єшки до них не приходити <laughs> новорічно і трошечки дати організму відпочити. Ну і загалом трішечки відчув себе краще після різдвяно-новорічних свят. Перестав їсти пироги, перестав їсти домашню ковбаску і одразу вирішив, що потрібно здавати кров.
Одна донація триває близько 10 хвилин та може врятувати до 3 життів. Центр крові знаходиться за адресою вулиця Кибальчича, 16 та працює за графіком, який ви можете побачити на екрані.
Кожну другу, четверту суботу місяця, цього місяця це 24 січня, з 9 до 13 по суботах. Також маємо виїзну заготівлю по громадах. Найближче це буде завтра в місті Бердичів, в будинку культури.
Житомирський центр крові забезпечує усі лікарні області, як пологові будинки, звичайні стаціонари, так і шпиталі, де лікуються наші військові. Саме тому надважливо поповнити запаси крові, які врятують не одне життя. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.